Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі в Христі, у цю неділю Ісус Христос подає нам притчу і каже, що Царство Небесне подібно до царя, що справив весілля своєму синові. Ми дуже добре знаємо з цієї притчі, як люди, які були запрошені, для яких було приготовлено, які наперед погодились, почали відмовлятися. Один за другим. В одного земля, в другого воли, в третього весілля. Люди завжди знайдуть причину, щоб зайнятися собою, а життя у Бозі. Бог протягом поколінь і століть не перестає кликати людину повернутися до джерела життя. Це і в попередній неділі в притчі було найважливіше ключове питання. Це чи я розпоряджаю в винограднику? Чи це мій закон? Чи це моя наука, моє знання є найважливіше? Чи є хтось інший? Голосу кого необхідно послухати, щоб жити? І закону чийого варто навчитись для того, щоб не руйнувати, а навпаки дарувати щастя. Ну, я думаю, що саме цієї неділі, коли ми читаємо, варто було би звернути увагу, що одні відмовились, інші, господар не перестає посилати своїх слуг, запрошуючи все готове, весілля, поділити радість Бога. І тоді входить один чоловік у брудній одежі. Бачите, у часі хрещення кожному з нас Бог подарував чистоту і святість. Ми запрошені стати дітьми царя. Деколи ми бунтуємося і думаємо, що ми самі царі, хтось в своїй хаті, хтось в своїй камері, хтось в своєму палаці. Які буваємо ми смішні. Бог відкриває небо, а людина весь свій зір впирає в землю. Дуже важливо не відмовитись. Я пригадую, е, приходить неділя, приходить свято. І дуже багато людей хочуть цей день прожити для себе. А це свято Воскресіння Бога. Це день, коли ми, як народ, покликані почитати Бога. Добре, що приходимо. І тепер наступна річ. Ми повинні вдягнути чисту одежу. Хтось з нас має таку можливість позбутися гріха, очистити свою душу, на місце бруду отримати чистоту. Бог це дарує Святим Духом. І ті, що приходять, їх вдягають у чисту одіж, у весільну одіж. Наша одіж після хрещення пошарпана, а після сповіді нас вдягають у одежу синів Божих. Нам приготоване місце, де ми покликані пережити радість з Богом. Мої любі, як священник, прошу, ніколи не змарнуйте жодного дня Бога. Неділя – це свято Його Воскресіння, це весілля Божого Сина. Пам'ятаймо, неділя – свято на честь Бога. Слава Ісусу Христу!